Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними аквамаринами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 20 на 9 мм, аквамарин 6 на 4, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6,4 грами. Англійська застібка. Штифт не занижений, але він розташований ось під таким певним кутом, гарно будуть сідати на вушко. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Аквамарини дуже гарної ювелірної якості, чисті, прозорі, під штучним освітленням більш блакитні, при денному освітленні такого блідо-сірого з блакитним відтінком кольору. Вартість сережок 2400 гривень. Класичні, стримані, срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 20 на 4, танзаніт 4 на 3 мм. Вага сережок 3,2 грами. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики гарної якості, доволі насиченого кольору. Вартість сережок 2000 гривень. Розкішний срібний браслет з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Довжина браслету 18 см плюс 2 см додатковий ланцюжок, тобто до 20 см. Вага 13 грам. Розмір поверхні 180 на 9 мм. Опали 6 на 4, кубічний цирконій 1 та 1,5 мм. Опали дуже яскраві, дуже гарна опалесценція. Кожен камінчик супер яскравий. І зворотнього боку. Застібка карабін.
І ось так буде виглядати на руці. Опали просто неперевершені. Вартість браслету 3600 гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними рубінами. Такі сережки вже були, багато хто питав, я замовила ще. Вага сережок 5,7 грам, розмір поверхні 22 на 5, рубін 5 на 4. Доволі цікава застібка, але вона також дуже надійна, гарно фіксується і на вушках також сідає гарно. Тобто завдяки ось такому штифту сідає і гарно виглядає на будь-якому вушку. Якщо потрібно додаткове фото, зроблю фото на вушках, як виглядають ці сережки на вушках, хто не знайомий з такого типу застібкою. Вартість сережок 2700 гривень. Стильне, вишукане срібне кольє з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір по камінчикам 73 на 8 мм. Сапфір 7 на 5, 6 на 4 та 5 на 3 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Довжина 45 плюс 5 додатковий ланцюжок, тобто 50 см. Вага 5,8 грам. Роздивимось поближче. Сапфіри насиченого темно-синього кольору, застібка карабін і зворотнього боку. Вартість кольє 2700 гривень.
Срібні сережки з натуральними гранатами-родолітами та кубічним цирконієм. Елегантний дизайн, видовжує обличчя своєї власниці. Розмір поверхні 35 на 5 мм, гранат 6 на 4, кубічний цирконій 1 мм. Трішки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики дуже гарної якості, насиченого такого малинового кольору. Дві частини нерухливі, дві рухливі. Вартість сережок 2250 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!